Шановні покупці, вашій увазі чудова двокімнатна квартира з максимальною площею 58 метрів квадратних на третьому поверсі 12-поверхового будинку. Вулиця Деміївська, 53, метро Голосіївська, 7 хвилин пішки, метро Деміївська, 23 хвилини пішки. Переваги локації. Знаходження будинку за 7 хвилин пішки від станції метро Голосіївська. Поруч зупинка громадського транспорту, кав'ярня та ресторан навпроти будинку, державна школа та садочок у дворі. Супермаркет за 4 хвилини від дому. Переваги саме нашої квартири. Кімнати окремі, дві лоджії з залу та спальні, пластикові склопакети, мальовничий краєвид з вікон, гарні металеві двері, дуже тепла квартира всередині будинку, охайний під'їзд, велика зона паркування. Коридор на дві квартири, отже, є додатковий простір для ваших рішень. Гарний третій поверх. Стан для втілення вашого особистого ремонту. Порадимо дизайнера, який робив проєкт. Шановні покупці, на фото дизайнерське рішення ремонту саме цієї квартири, а далі її сьогоднішній стан. Велика площа дозволяє втілити гарні дизайнерські рішення, вітальні, спальні, кухні, коридору та санвузла, дві лоджії, додаткова площа для втілення ваших особистих побажань. Можемо також розглянути безготівковий розрахунок. Запрошуємо на перегляд!